Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Вітаю! Це програма «Наші герої». Якщо б цей чоловік народився у наш час, міг би стати успішним піар-технологом або маркетологом, як тепер модно. Якщо б мав інший характер, міг би навіть свого часу стати дуже відомим художником, тішитися славою. Натомість він обрав тісну криївку, як підручні матеріали – папіросний папір, олівець, різець, дерево і боротьбу за незалежність української землі. Це про Ніла Хасевича, талановитого художника, активного громадського та політичного діяча, воїна-митця, який відобразив, як бореться УПА. Листопад 1905 року. Костопільський повіт, територія сучасної Рівненщини. У родині диякона Антона Хасевича народився ще один син. Дали йому ім'я Ніл.
Він був одним із трьох синів, які обрали, як і батько, духовний сан, тільки сини стали священниками, і доля їх була трагічною. Один з них, старший Анатолій, був закатований поляками коло Клевані на Волині, а інший Федір загинув у Сибірі під час заслання. Це був автокефальний священник.
Ніл теж трохи навчався у духовній семінарії, але зрештою обрав творчий шлях. Талант хлопця до малювання проявився у ранньому віці. Його навіть віддали на навчання до іконописця. У підлітковому віці Ніл з матір'ю потрапили під потяг. Мати загинула. Хлопець втратив ліву ногу, але загартував характер, не склав рук, а самотужки вирізав собі протез, аби дійти до мети, здобути освіту. І згодом за компенсовані залізничною компанією гроші йде вчитися улюбленій справі – малюванню у Варшавській академії прикладних мистецтв. У Варшаві знайомиться з політично активними українцями – Степаном Бандерою, Юрієм Липою.
Створює гурток українських митців, активних людей з активною громадською позицією. Гурток мав назву «Спокій». Вони займаються видавничою діяльністю. Він сам пробує себе в письменницькій ролі.
Родина Хасевича була доволі бідною, не могла підтримувати студента. Та попри матеріальну скруту Ніл завершує навчання на графічному факультеті. Живопису навчався у професорів Мілоша та Мечислава Катарбінських, а графіки – у професора Владислава Скочеляса. Ще під час навчання Ніл листувався з митцями з Австрії, Угорщини, Бельгії, США, Канади. Його роботи не припадають пилюкою, експонуються на 35 виставках у Львові, Берліні, Празі, Чикаго, Лос-Анджелесі. Художник здобуває міжнародні нагороди та дипломи. Зокрема, 1931 року його полотно «Прання» отримує премію «Ватикан», а портрет гетьмана Мазепи відзначають нагородою Варшавської академії мистецтв.
У нього є така робота одна, я точно вояк.
З рушницею сидить така фігура. То фактично малюнок, але по одній роботі можна судити, наскільки це був серйозний професіонал, художник, майстер. Це дуже цікавий і дуже, ну, я би сказав би, сучасний. Навіть зараз ті роботи вони виглядають достатньо по-сучасному, не відчувається різниці часу. По графічній роботи, гравюра — це є не тільки чисто як малюнок, а це все потрібно бути майстром виконання, чисто технічного, технологічного, так би мовити. І якщо взяти ті умови, в яких він робив ті роботи, то просто вражає, наскільки вони дійсно є на високому рівні. Це дуже глибокі роботи. Вони несли в собі зміст і вони мали яскраву форму вираження того, що вкладалося в ті роботи.
Художник Віктор Жмак уперше познайомився з роботами Ніла Хасевича у 70-х роках, будучи студентом-першокурсником. За радянських часів про Ніла Хасевича ні як про талановитого митця, ні тим більше як про активного пропагандиста УПА навіть не згадували. Зате його роботи цінували приватні колекціонери.
Був покійний Липка, такий професор у Львівській академії. От, і він мені запропонував допомогти робити виставку екслібрису. Я тоді познайомився взагалі, що то є таке екслібрис, і це була колосальна колекція, десь десятки тисяч там, зі всього світу. І мені так показали, так тихенько кажуть, от оце такий великий український художник, але його не можна показувати. І це така була перша зустріч. От. Але та виставка, так вона дала такий маленький поштовх взагалі до графіки.
Після навчання у Варшаві Ніл Хасевич з дипломом про вищу художню освіту повернувся додому. Працював вчителем у місцевій школі, бухгалтером у сільпо, продовжував малювати. У 1939 році у Варшаві видали альбом екслібрисів «Книжкові знаки Ніла Хасевича». Переказують, тим, аби твори митця виставлялися, навіть особисто опікувався Андрей Шептицький. Хасевич був надзвичайно талановитим художником, міг заробляти своєю творчістю, та не той характер. 1941 рік. Радянська влада змінюється німецькою. Відкривається багато більшовицьких злочинів. Хасевич, хоч і був мировим суддею під час німецької окупації, розуміє, що і це не вихід для України. І обирає боротьбу за вільні українські землі. Іде у підпілля.
До цього його спонукало теж побачене, що залишилося після відступу радянської влади з Західної України. Оті в'язниці із тисячами трупів невинно закатованих людей. Це впливало на кожного, і я думаю, на таку людину непересічних здібностей, непересічного світосприйняття це також не могло залишити байдужим.
Я не можу битися зброєю, але я б'юся різцем і долотом.
Я каліка, б'юся в той час, коли багато сильних і здорових людей в світі навіть не вірять, що така боротьба взагалі можлива. Я хочу, аби світ знав, що визвольна боротьба триває, що українці б'ються. Ніл Хасевич.
Підпільна боротьба – це не один день, це тижні у криївках, часто без світла, у далеко некомфортних умовах, тим більше для творчості. Та геніальний митець знаходить вихід. Замість традиційних матеріалів для малювання – папір для папіросів, кліше для друку виготовляє з дерева. Усе, аби якомога більше розповсюдити листівок з викриттям злочинів більшовицького режиму. А для виготовлення відзнак для упівців пропонує брати метал із гільз артилерійських снарядів або більшовицьких орденів. Проекти нагород для Української повстанської армії авторства саме Ніла Хасевича. З-під його пера з'явилися і бофони – грошові одиниці упівців.
Він намагався скрізь зобразити там українського повстанця, який буде до боротьби, який несе прапор. Обов'язково було гасло за волю України, до зброї, закликав.
У червні 1948 року Українська головна визвольна рада запровадила відзнаки упівцям, Хасевичеві ескізи, зокрема Хреста заслуги і Хреста бойової заслуги, та медалі за боротьбу в особливо важких умовах. Автора нагород теж згодом відзначили Золотим хрестом заслуги та медаллю. Він став членом УГВР від української інтелігенції. Його художні заклики до пою цінували, лише одиниці знали, де він і що видруковує на дерев'яних кліше. У криївках з Хасевичем завжди перебувало кілька осіб, допомагали пересуватися, охороняли і були його учнями, адже завданням було поширювати якомога більше викривальних листівок. І Хасевич віддано виконував це завдання у важких умовах без особистого життя. Хоча кохання у його житті було. Про це стало відомо не так давно, на презентації каталогу його робіт.
В цьому каталозі його робіт побачили, міститься графічний малюнок дівчини. Такої красивої дівчини з дуже гарними сумними очима. Як з'ясувалося, це була одна з провідниць ОУН, звали її Женя. Повне ім'я Євгенія Юхим'юк. Вона була донькою священника із Волині. На цій презентації була племінниця цієї дівчини Жені. Вона розповіла таку історію, що Ніл Хасевич, він на той момент вже був старшим, був закоханий в цю дівчину, якій було 21 рік, але вона не відповідала йому взаємності, у неї був як інше кохання, якийсь один з бойових командирів УПА. Однак дуже швидко вона загинула. Цей малюнок, очевидно, зроблений перед її смертю, бо, як підписано, зроблений він у 1945 році, а навесні 1945 року ця дівчина вже загинула.
У 1951 році з центральних владних органів Радянського Союзу прийшов наказ присікти антирадянську діяльність Хасевича. Роботи з підпілля потрапили до делегатів Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй та іноземних дипломатів. Радянські спецслужби почали розробляти цілу операцію з ліквідації цього небезпечного художника. Одному з альбомів воїна митця відчитали літери Н і Х. У наявних документах уже були згадки про Ніла Хасевича, тож почали збирати інформацію. Потенційним зрадникам обіцяли нагороди, посади, усілякі почесті. Викрили Хасевича 1952 року. Випадково, на хуторі Сухівці, коло Клеваня.
Перехоплена була записка, де він написав, що йому важливо для роботи було знайти.
Адже можна було попастися на звичайному пошуку паперу, фарби. Це вже була справа, за яку можна було отримати навіть розстріл.
Криївка, де переховувався Хасевич, вона була на приватному подвір'ї у якійсь коморі, і вхід до неї був замаскований поскладеними дровами. Відповідно, довгий час оперативники розділили членів сім'ї, на подвір'ї яких була ця криївка, довго допитували їх кожного окремо. І коли в результаті все-таки не дістали потрібної інформації, вони вдалися до хитрощів. Один із оперативників підійшов до господаря і сказав, що твоя дружина вже сказала, де бункер, ти просто покажи місце. Ну, чоловік, звичайно, був дуже вражений таким вчинком своєї дружини, але все-таки таким чином було виявлено цей бункер.
Хасевич не здався живим, застрелився разом з охоронцями. Аби показати свою владу, налякати місцеве населення, тіла Хасевича та ще двох учнів-бійців виставили на загальний огляд. Після 3 днів глуму вивезли у невідомому напрямку, де могила людини, яка показала, як виглядає і бореться УПА, досі невідомо. За те, що довгий час передавалися роботи Хасевича. Їх знаходили у клунях, криївках. Частину робіт художника зараз можна побачити у Волинському краєзнавчому музеї. У фондах є автопортрет самого Хасевича, у підпіллі більш відомого як Бей, Зот, Старий. Є його упівці у бою, на відпочинку, у побуті, портрети звичайних людей, ілюстрації до видань до зброї, український перець, художні заклики до боротьби за українські незалежні інтереси.
Є його листівки, присвячені саме боротьбі українського народу, заклики вставати до зброї, його роботи, так звані дереворити. Ось цікава така техніка, коли на шматку дерева він вирізав різцем малюнок, тоді робився відбиток фарбою. Ну і, звичайно, ці буфони різного номіналу, листівки різного спрямування проти сталінського та гітлерівського режиму, та просто цікаві малюнки, замальовки природи, тих же дерев, які він дуже любив.
Історики, художники зауважують, зараз екслібриси в силу вимог часу, може, і відійшли у минуле, але графіка Ніла Хасевича не втрачає цінності ні мистецької, ні ідеологічної, адже у його роботах малого формату на папіросному папері, відбитих на дереві, складна українська історія.
Мабуть, кожен художник, який десь передчасно іде з життя, лишається такий великий знак питання, а що було би, як він би жив?
Якщо брати по рівню тому, навіть ще довоєнні його роботи, це свідчило про те, наскільки міг би той чоловік, якби не ці всі події, можливо, створити набагато. Ну, він вчився так само живопису, у нього живописні прекрасні роботи були. От. Але то, що сталося, і що він вибрав самий такий самий ну, скромний в засобах вираження шлях, графіку, гравюру, і той шлях, який давав можливість тиражувати і впливати завдяки своїй праці на людей, щось доносити тим. От. Це свідчить про, ну, дійсно, наскільки ця людина була усвідомлена в тому, що вона робить.
Аби стати борцем, не потрібно бути надто сильним, надто високим. Головне бути відважним та відданим. Це довів Ніл Хасевич. Він не очолював збройних формувань, не брав безпосередньої участі у боях, але його зброї, паперу та олівця боялися не менше, ніж кулі. А ще, напевно, боялися тої незламної сили духу, яка навіть через стільки років віє від його повстанців на папері і передається іншим. Такою сьогодні була історія нашого героя. Діліться з нами своїми історіями про наших героїв, бо героїв треба знати, особливо своїх. Побачимось наступного тижня. Хай щастить!